Так, і друга частинка нашого уроку. Значить, дивіться. На минулому уроці ми з вами вчились створювати документ. Як ми це робили? Ми натискали на правою кнопочкою мишки по екрану робочого столу. Далі «Створити», Microsoft Word документ. Обираємо. Далі або два рази ми клацаємо мишкою, або два рази ми клацаємо кнопочкою Enter на клавіатурі. У нас відкрився наш новий створений документ. Далі мені потрібно змінити його орієнтацію. І тепер я натискаю на макет. Обрала. Після цього я обираю обов'язково орієнтацію своєї сторінки. Як я вже казала на минулому уроці, нам потрібна вона альбомна. Я її натискаю раз, вибрала. Тепер мені потрібно обов'язково додати геометричну фігуру. На уроці ми розглядали з дітьми, я їм показувала приклад нашого смайлика. Тобто, як ми можемо привітати нашого смайлика. Для цього я натискаю «Вставка», раз. Далі, коли натиснула «Вставка», я знаходжу додаткову вкладочку, де є фігури, і натискаю на неї лівою кнопочкою мишки. Далі знаходжу, я шукаю, шукаю, знаходжу смайлик. Ось він у нас. Натискаю. Тепер для того, щоб створити нашого смайлика, я маю його розширити. Ви зараз бачите, що на робочому екрані в мене не є не мишка, а ось такий хрестик. Так? І тепер, коли я натискаю на ліву кнопочку мишки, в мене з'являється мій смайлик, і я його розтягую так, як мені потрібно. Тепер я хочу змінити його колір. Як же це зробити? Я натискаю на нього лівою кнопочкою мишки раз, натиснула. Далі обираю я заливку, і з допомогою заливки я змінюю його колір, наприклад, ось такий. І знову лівою кнопочкою два. Тепер мені потрібно йому зробити оченята. Бачите, вони в нас є, але не дуже гарні, так? Ми лише можемо оченята тут не можемо змінити, так? А, наприклад, посмішку змінити можемо. У нас такий буде смайлик. Але, звичайно, такий смайлик нам не потрібен. Тепер я маю додати до нашого смайлика оченята. Як це зробити? Знову я натискаю на вставку. Вставка раз. Далі на фігуру натискаю. Два.
Тепер обираю, ось тут з самого верху в нас є овал. На нього натискаю знову лівою кнопочкою мишки. Три. Тепер ось цей овал я хочу додати як око для свого смайлика. Знову таки натискаю і розтягую, тримаючи при цьому ліву кнопочку мишки. Зробила. Раз. У мене є ось таке око. Тепер для того, щоб у нас був однаковий розмір, я його скопіюю. Як це я зроблю? Дивіться. Знову таки, посеред натискаю, посеред оченятка цього, натискаю лівою кнопочкою мишки. У нас є поля дотичні до нашого овалу. І тепер я натискаю правою кнопочкою мишки по цьому оку. Два. Далі я знаходжу копіювати, бачите, з самого верху, ось воно. Лівою кнопочкою мишки три. Далі, знову таки, повертаюсь до наступного ока, натискаю правою кнопочкою мишки чотири. І далі вставити. У вас може бути написано, так, в мене, наприклад, воно є намальоване. Вставити. Ось є наше друге око. І я його просто перетягую, натискаючи при цьому лівою кнопочкою мишки до нашого смайлика. У нас є уже ось такий смайлик, але мені не подобається оченята, колір, так? Натиснула. Знову таки змінюємо тепер колір очей. Раз, обрали, виділились, так? Далі натис... виділяю я заливку і знаходжу, наприклад, ось такий коричневий колір. Зробила. Знову таки натискаю на друге око лівою кнопочкою мишки. Переходжу до заливки, обираю той самий колір. Все, в мене вже є два однакових ока. І мені залишилось тепер лише намалювати ротика гарненько. Так, знову таки переходжу я до вставки. Вставка. Відкриваю фігури і знаходжу ось такий полумісяць. Бачите? Натискаю. Якщо його зараз розтягну, так, то він у мене буде в формі місяця, але мені потрібно його буде повернути. Для цього я роблю раз, зробила. Тепер ви всі бачите на екрані ось такий є кружочок, так? Я на нього натискаю лівою кнопочкою мишки і перевертаю з допомогою своєї мишки. А тепер зараз його просто підредагую. Так, він у мене не посеред. Натискаю лівою кнопочкою, перетягну. Тепер розширюю бокові куточки. Раз, два. Тепер бачу, що дуже-дуже така посмішка в нього дуже сильна, так? Так, трішки його змінюю. Просто ось так зробити, так? Дивіться. Оп. Ну, нехай так.
Здається, виглядає непогано. І мені залишилось лише змінити колір його посмішки. Знову натискаю на ротик лівою кнопочкою мишки. Раз. Тепер обираю заливочку. Два. Обираю колір заливочки, наприклад, ось такий червоний, так? Або ось такий трішки темніший червоний. Три. Все, в мене є ось такий смайлик. Ми можемо, звичайно, його навіть зменшити, так? Ось так, наприклад, зробити. Це вже на ваш розсуд, як вам подобається. Або зробити його більше, або зробити його менше. І тепер, коли я клацнула просто не на нашому смайлику, а окремо на аркуші лівої кнопочки мишки, у нас зникли всі наші дотичні, з допомогою яких ми можемо додавати нашого смайлика. І останнє, що мені залишилось, це додати до нашого ось такого малюночка окрему геометричну фігуру. Так. Так. Отже, вставка, далі фігури. І тут у фігурах я обираю, подивіться, будь ласка, зверніть увагу. Та тихо його. Так, я обираю, наприклад, ось такий свиток, так? Тобто той свиток, на якому я буду зараз писати якийсь текст. Знову таки, бачите, в мене ось такий є хрестик. Я на нього натискаю лівою кнопочкою мишки і розтягую. Ось він такий у нас гарненький получився. Одразу можу змінити фон його заливочки, так? Такі гарненькі якісь, давайте оберемо, так? Так, нехай такі. Так? Зробила. Подивіться, будь ласка, як гарно у нас виглядає наша робота. І тепер я маю написати на ось цьому свитку текст. Просто вітаю, збільшити його розмір. І все, більш нічого. І так, що для цього мені потрібно? Я правою кнопочкою мишки клацаю посередині нашого свитку. Раз. Далі я знаходжу додати текст. Обираю, натискаю лівою кнопочкою мишки. У мене з'являється ось така мигкотлива лінія, так? Яка мені показує на те, що тут ми можемо з вами писати якийсь текст. Я тепер переходжу до клавіатури. Натискаю кнопочку Shift, тобто така стрілочка доверху, друга з лівого куточка знизу, така широченька, натиснула і так, спочатку змінюю мову, натиснула і пишу «Вітаю», «Вітаю». І ставлю знак оклику. Раз, так, і два. Вітаю. Тепер лише я змінюю а, розмір шрифту. Я, для цього я виділяю слово, натискаю ліву кнопку мишки, протягую, виділила. Тепер Переходжу до розміру шрифту, який мені потрібен. Наприклад, ось такий тридцять шість, два. Далі роблю його жирним, щоб він гарно виглядав, і можу також змінити його форму або колір нашого шрифту. Подивіться. І так, все. Ось так має виглядати ваша робота. Якщо у вас є бажання, будь ласочка, разом з дитинкою покажіть їй. Якщо ні, значить я разом це все буду їй показувати на наступний урок. Але ще раз дуже вас, вас прошу, будь ласка, дітям в середу перед уроком відкрийте комп'ютер. І, будь ласка, разом з ними, щоб вони розуміли, як створювати нам документ, щоб ми це знали, тому що записувати відео я записую, а, наприклад, показати одразу екран, так, я не можу.